У Черкасах нікому ловити безпритульних собак. Офіційна служба відлову вже декілька тижнів фактично не працює. Усе через брак фінансування. Зоозахисники б'ють на сполох, мовляв, не дочекавшись, аби набридливих тварин забрали, люди починають їх масово труїти. Більше розкаже Ірина Васюра.
Відловити хворих чи агресивних псів із таким проханням чи не щодня звертаються черкащани до оперативної служби міськвиконкому. Та вже декілька тижнів чують лише відмови. Транспортувати собак до притулку на тепер нікому. Черкащанка Алла каже, набирати номер диспетчера вже втомилась.
Неодноразово, але мене відправляли зателефонуйте завтра, зателефонуйте завтра. І так на протязі місяця служба відлову так і не приїхала. Виходить так, що собачок починають труїти, тому що вони заважають, а ніхто не реагує на наше звернення.
Десятки дзвінків отримують і черкаські зоозахисники, але кажуть, допомогти містянам ніяк не можуть.
На большинство звонков, которые поступают к нам на диспетчерские или просто на мобильные телефоны, мы вынуждены отвечать отказом, потому что, опять же, у нас нет никакой специальной техники. Это травмированные животные, это агрессивные животные, поэтому отсутствие подобной коммунальной службы очень опасно для нашего города.
У чиновників на численні скарги відповідь одна: на оплату послуг служби відлову собак у минулому році забракло грошей. Після затвердження міського бюджету ситуація має стабілізуватись.
Вона зараз повинна працювати за рахунок якогось свого прибутку. Вони це виконують ці роботи. У них є два автомобіля, чотири особи, які займаються. Обов'язково будуть ці кошти закладені, тому що ми розуміємо, що це проблема не тільки якби місцевої влади, це проблема жителів, в першу чергу жителів нашого міста.
На те, що служба відлову працюватиме безперебійно, дуже сподіваються і містяни, і зоозахисники, адже для багатьох тварин зволікання чиновників може коштувати життя. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.